Дощ сипався з неба, ніби хтось зверху розірвав темні хмари і виливав на місто відро за відром холодної води. Краплі зливи стікали по тролейбусних дротах, шуміли по дахах, падали на бруківку так сильно, що вулиця здавалася напівпрозорою, немов змитою фарбою. Вона поспіхом добігла до зупинки. Серце калатало від бігу, туфлі промокли, і тепер кожен крок лунав із характерним чваканням. Вона стиснула сумку в руках і відчула, як волога сорочка прилипла до тіла. На зупинці вже стояв хтось інший. Чоловік, трохи вище середнього зросту, у темному пальті. Він тримав парасольку, але, побачивши, що Марина тремтить від холоду, мовчки підняв її вище і нахилив до неї. «Можете стати ближче», – сказав він низьким спокійним голосом. Вона зніяковіло посміхнулась. «Дякую. Я зовсім не взяла парасольку. От, і я не завжди беру. Але сьогодні наче щось підказало», – відповів він. Їхні очі зустрілися на мить довше, ніж годилося для випадкових попутників. І все ж, у шумі дощу ця зустріч здалася їй особливою.
Вони почали розмовляти, спершу невимушено, про погоду, про те, що зима була надто довгою, про тролейбуси, які завжди запізнюються. Він назвався Олексієм, вона – Мариною. Здавалося, що вони вже десь бачилися. Чи, може, це просто відчуття знайомості, яке з'являється тоді, коли двоє людей одразу знаходять спільну хвилю? Тролейбус під'їхав, але обоє майже одночасно сказали, що поїдуть наступним. Вони лишилися на зупинці ще хвилин 10, слухаючи дощ і розмовляючи так, ніби знайомі вже давно. «Дивно», – усміхнулася Марина, «але, здається, ніби ми вже колись зустрічалися». «А може, це лише привід зустрітися знову?» – відповів Олексій, і його очі блиснули майже непомітно. Коли вони розійшлися того вечора, у серці Марини залишилося тепло, яке не мало з'явитися від випадкової розмови.
Минув тиждень. Вона знову побачила його, цього разу у маленькій кав'ярні неподалік роботи. Він сидів із чашкою чорної кави, гортав газету. Вона зайшла лише на хвилину, але він підняв голову й усміхнувся. «Здається, ми знову зустрілися», – промовив він. Відтоді такі випадкові зустрічі траплялися все частіше. У книгарні, в парку, на ринку. Вони почали сміятися з цього, жартуючи, що місто занадто маленьке для двох. Але кожна зустріч несла новий шар близькості. Вони говорили про дитинство, про подорожі, яких не встигли здійснити. Він розповів, що колись мріяв написати книжку, але життя повело іншим шляхом. Вона поділилася, що хотіла вчитися за кордоном, але залишилася вдома заради сім'ї.
Коли він дивився на неї, у його погляді було щось небезпечне, зацікавлення, що швидко ставало сильнішим за дружню симпатію. І Марина це відчувала. І не відверталася.
Перший дотик був майже випадковим. Вони вийшли з кав'ярні, і він допоміг їй поправити пальто, коли вітер зірвав шарф із плеча. Його рука торкнулася її руки. Це було занадто довго, щоб вважати випадковістю. Вона відчула, як всередині щось здригнулося, і не відсмикнула руки. Відтоді все почало змінюватися. Вони гуляли після роботи, затримуючись до пізнього вечора. Він приносив їй книги, які, за його словами, неможливо не прочитати. Вона приносила йому домашній пиріг, випечений нібито зайвий. Одного разу вони сховалися від дощу в маленькому сквері. Він відкрив парасольку, нову, спеціально куплену для неї. «Це для того, щоб у тебе завжди була парасолька», – сказав він. Вона засміялася, але сміх швидко перетворився на тремтіння губ, бо він дивився на неї так, як не повинен був. Марина зробила крок ближче, і між ними залишився лише звук дощу. Їхні губи зустрілися, і все, що було до того – чоловік удома, його дружина, обов'язки, правила – все зникло. Залишилися лише вони двоє, і заборонене відчуття, яке швидко ставало всепоглинюючим.
Тижні перетворилися на місяці. Вони зустрічалися щоразу, коли могли, ховаючи свій зв'язок від чужих очей. Кафе на розі стало їхнім таємним притулком. Там завжди горіло м'яке жовте світло, пахло свіжою випічкою й кавою, а офіціантка вже знала їх замовлення на пам'ять. Вони сиділи поруч за маленьким столиком і говорили годинами. Про музику, яку любили в юності, про книги, які колись змінили їхнє життя, про речі, які ніхто інший не слухав настільки уважно. Але кожна розмова мала приховану тінь, бо, виходячи з кафе, вони поверталися не разом, і кожен ніс у собі таємницю, що могла розірвати чужі життя. Одного разу він узяв її за руку посеред парку, коли людей було мало. Вона здригнулася, ніби відчуваючи, як невидимі стіни стискаються довкола них. «Ми робимо помилку», – прошепотіла вона. «Це найкраща помилка у моєму житті», – відповів він. Вона не знайшла сили відпустити його руку.
Провина почала їх переслідувати. Вона поверталася додому пізніше, і чоловік запитував: «Ти знову затрималась на роботі?» Вона кивала, не наважуючись підняти очі. Олексій теж почав відчувати тріщини у власному домі. Його дружина дивилася на нього занадто довго, ніби намагаючись розпізнати його погляді відповідь на питання, яке ще не прозвучало. Одного дня він знайшов у своїй кишені маленький аркуш паперу. На ньому було написано лише одне речення: «Я знаю».
Він не сказав Марині, але з того моменту спати стало важче. Інколи він бачив жінку вдалині, яка ніби стежила, іноді це була лише випадкова перехожа, інколи його власна дружина. Марина жила в постійному страху, що її чоловік дізнається, але серце гнало її попереду, туди, де був Олексій. Вона почала писати йому довгі листи, які ніколи не відправляла. Він записував для неї музику, яку ховав у старому плеєрі. Це вже було не просто коханням, це була залежність, яка пожирала їх обох.
Того вечора місто знову накрило зливою. Вода лилась по вікнах, стікала річками по тротуарах. Олексій зателефонував їй. «Зустріньмося там, де все почалося, біля зупинки». Марина вибігла з дому, не думаючи про наслідки. У серці відчувала, щось вирішиться саме сьогодні. Він стояв під тьмяним ліхтарем, тримаючи парасольку, в руках конверт. «Нам потрібно поговорити», – сказав він. Голос звучав так, ніби в ньому зламалося щось важливе. Вона взяла конверт. Всередині були фотографії. Вона і Олексій разом. У кафе, в парку, зроблені здалеку. Її серце завмерло. Хто це зробив? Він опустив очі. Вона. Вона знає все. Дощ стукав по асфальту, і кожна крапля здавалася важчою за попередню. «Що тепер?» – прошепотіла Марина. Він зробив крок до неї, його руки тремтіли. «Я не можу захистити нас обох. Вона сказала, що якщо я не зупиню це, усе стане набагато гірше». У цей момент з темряви пролунав різкий звук. Автомобіль вирвався на мокру дорогу, шини завили, світло фар сліпило очі. Марина відчула, як він штовхнув її вбік. Вона впала на холодний асфальт, парасолька відлетіла в калюжу. Він залишився на дорозі, і наступної миті світло фар поглинуло його.
Крики. Гальма. Потім тиша. Марина піднялася на ноги, тремтячи. Вся мокра. Вона дивилася на нього, що лежав посеред дороги. Люди збіглися, хтось викликав швидку, але вона вже знала, його більше не буде поруч. У руках вона тримала зім'яту парасольку, ту саму, з якої все почалося. Дощ стікав їй на обличчя, змішуючись зі сльозами. Світло ліхтаря відкидало довгі тіні, і в тому світлі вона виглядала так, ніби втратила частину себе. Вона залишилася сама. І тепер кожна крапля дощу нагадуватиме їй не про випадкову зустріч, а про кохання, яке не мало права на існування і яке вона втратила назавжди.